Вітаю всіх! Починаю свою рубрику тему страхів. Дивіться, я буду розглядати страхи в певній мірі, тому що люди питають, людям важко. В коментарях пишемо, ділимося досвідом, проговорюємо. Якщо комусь страшно, пишемо туди все, спілкуємось на цю тему, бо дуже важко сидіти самому і боятись. Мені пишуть в коментарях багато на тему страхів. Донецька області, я розочарована. Розчарована дуже. Я вам робила відео останнє на тему страхів, що люди пишуть, що їм страшно. Про що їм страшно, чого вони бояться. А ви знову чуєте те, що хочете чути. Відео було про допомогу на тему страхів. Ви перекрутили все невідомо як. Зрозумійте, якщо комусь це невідомо, то інші дуже розуміють, про що мова. Мені писали в коментарях, що люди стикаються з цим. Страх. Страх. Є. У людей страх, що їх що презирають. Є таке. Люди це чують. Якщо хтось не чує, це добре, але багато людей це чують. В коментарях є, що вони розуміють, про що мова. Тому зрозумійте, якщо вам не подобається, ви не маєте страхів, вам це не потрібно, не дивіться. Мова про страхи. Тому давайте так. Кому страшно, кому треба про це, про це подумати, проговорити. Дивимось відео, коментуємо. Всі ми живі люди. Зараз я хочу затронути тему страху за життя. Найбільший страх за життя під час війни – це нормально і це притаманно абсолютно всій країні. Тому що ракети летять всюди. Зараз не дві тисячі чотирнадцятий рік, коли з Донбаса тікали на мирну країну і могли починати якісне життя. На жаль, не така ситуація. Тому що останній масовий десь було тихо, а у Львові був капець. Я не спала, скажу чесно. Знову ж в мене був страх спати. У мене також був страх, я не спала і наблюдала, як над Львовом кружляли ракети, і потім летіли на місто. Скажу чесно, це для львів'ян також страшно. Маневри – це дуже страшно, і для евакуйованих людей це подвійний страх. Я, я була у, у Львові сам в евакуації, я представила себе там. Це дуже страшно, коли ти евакуювався з Харкова, вважаєш, що там більш-менш безпечно, і там така зараза. Це важко. Тому це розумі... зрозуміло, що страшно. Це дійсно страшно. Страх за життя. За своє життя страх. Найбільший страх за життя дітей. Це зараз дуже нормальна ситуація. І люди дуже часто агресивні на цю тему. Нам важко. Але, скажу чесно, страх за життя через обстріли.
Перш за все, зараз, через обстріли. Більша частина України, якщо прибрати обстріли, може жити якісним життям. І буде місце, коли можна, куди можна переїхати іншим, щоб було якісне життя. Це дуже важливий нюанс. І я дуже сподіваюся, що так і буде в найближчий час. Я подивлюсь це відео, зроблю відео на тему обстрілів, але я хочу зараз сказати про страхи. Страх за життя – це дуже важливо. Але треба розуміти, що якщо ми боїмося, треба сказати сам-, самому собі: я боюсь, мені страшно, признати цей страх собі. І не треба соромитись, що ви боїтесь. Ніколи не соромтесь, що вам страшно. Ніколи. Тому що це дорога в один кінець. У вас бу-, почнуться панічні атаки. Багато чатів. Візьміть за правило, якщо вам страшно, багато чатів. Наприклад, почну з себе. Моя вчителька по таро казала завжди починати з себе. Я боюсь масованих обстрілів. Стратегів. Ну, у мене страх стратегів. Признаю. Я коли їх бачу, засинаю пізно, бачу їх. Я спочатку паніка, але я швидко взяла себе в руки. Я стелила собі в ванні. В ванні мені, мені стало не дуже комфортно, я вже два рази стелила в коридорі дуже нормально. Я стелю собі в коридорі, переношу туди дитину, він там спить. І все. І я займаюсь таро трішки, продивляюсь для себе. Перше, я нічого не викладаю, тільки для себе. Може, скоро почну. Практику зроблю для себе, певно, і може, можливо. Почну з Харкова, як ви розумієте. І беру в руки. І по-друге, я читаю молитви. Отче наш. Читаю три рази. Можу запалювати свічку церковну. І також лягаю спадки. Деякий час спадки лягаю там до ранку, до шостої ранку. Обов'язково. Треба поспати. Обов'язково. Якщо ось, наприклад, ракети, стратегічний масований обстріл, треба поспати. Це найбільший страх нас, тому треба себе підготовити, щоб ми могли бути адекватні, оцінювати ситуацію і не впадати в паніку. Ні в якому разі. І не бійтеся спілкуватись про це. Не бійтеся. Багато чатів. Пишіть. Якщо страшно, пишіть в чати. Чатів дуже багато. Обов'язково, якщо вам комфортніше спати в коридорі, йдіть в коридор. Якщо в ванну, йдіть в ванну. Якщо ви спускаєтесь в укриття, маєте можливість, спускайтесь в укриття, це взагалі прекрасно. Харків, наприклад, Київ, спускаються в метро. У мене метро не дуже поряд, я не можу з маленькою дитиною взимку тягатись туди. Влітку, можливо, буду ходити. Але також можна пройти в метро.
Тобто час дозволяє, після п'ятої ранку можна спокійно йти в метро і питань не буде. Це теж укриття, там теж спокійніше. Для людей, кому дуже страшно, це треба робити. І я би не радила пити заспокійливе, чесно. Я не п'ю. Один раз випила, бо думала, що нічого не буде. Були стратегії, було важко. Тому дивіться, треба обов'язково вірити в себе, молитися і робити так, щоб було вам комфортно. Створити мінімальний комфорт, щоб було зручно. Я, наприклад, пляшечку тягаю з дитині в коридор. У мене там все продумано, стелюсь. Дуже це напружує, але все-таки це створює певний комфорт, який допомагає пережити все це. Це дійсно так. Страх за життя – це, не, мабуть, найбільший страх в нас. Далі поговоримо про інші страхи, але наше життя в наших руках, доля. В картах Таро є колесо фортуни, це кармічна карта, це наша доля. І в кожного своя доля, це зрозуміло. Але ми можемо трішки навіть скоригувати своє життя. Якщо ми будемо притримуватись певних правил, щоб зробити краще для себе. Або робити так комфорт собі для своєї нервової системи, щоб ми потім могли жити якісним життям. І другий момент – це головне переключатись. Ось пройшов масовий обстріл, наприклад, все, треба переключитись на життя, на звичайне життя, яким ми жили, і жити цим життям. І я зрозуміла одне для себе – інформаційний бруд. Дуже багато інформаційного бруду, коли там летять ракети, і кожна група постить іншу. Це жах. Читати новини треба як можна менше. Телемарафон – це кошмар. Не дивитись телек. Я не дивлюсь телевізор, тільки мультики дитячі. Почуваю себе прекрасно. Один раз спеціально подивилась телемарафон. Спеціально дивилась його, вникала. Бред повний. Треба дуже обережно дивитись і фільтрувати всі новини. Читати новини обережно. Мені потім багато хто пише про це. Зрозумійте, інформаційного бруду, інформаційного вкиду. Навіть якщо десь на ділянці фронту скупчується військо. Зрозумійте, це відбувається постійно. Але як підкинути інформацію можна, щоб розшатати населення цілого міста. А в нас зараз так багато таких міст, тому, любі мої, чека... читаємо уважно інформацію, фільтруємо обов'язково. Це також страх за життя робить. Оце вся інформаційний цей бруд робить страх за життя. Я хочу, щоб ви зрозуміли одне. Нам всім страшно. За життя, це життя це найцінніше, найстрашніше нашим воїнам.
І, на жаль, вже багато їх не повернеться. Тому, кому страшно, по-перше, пишемо в чати, пишіть сюди коментарі. Зізнаємося, мені страшно дійсно. Ви почуєте слова підтримки. Заспокоїмо, заспокі... заспокоїтесь. Обов'язково там правило двох стін, якщо це обстріл. Шахеди — правило двох стін. Так воно може не врятувати, а може допомогти. І по-друге, кому комфортно перебувати так, для психіки комфортно, робіть комфорт для психіки. Обов'язково. Вам буде морально легше. Зрозумійте це. Це дуже важливо. Тому давайте так. Подивимося, що скаже Таро. Страх за життя. Порада. Як з ним боротися? Страх за життя. Порада від Таро. Що Таро на цю тему скаже? Витягну буквально одну карту. Страх за життя Таро. А тепер дивіться, що, що каже Таро. Не боятися смерті. Прийняти смерть як факт. Смерть – це те, що буде з кожним. Ми не пройдемо цей етап ніколи в житті. Це реальність, це наша реальність. Хтось раніше, хтось пізніше, кожен помре. Тому треба прийняти цей факт і не боятися самої смерті, як ситуації. І тоді ми почнемо реально цінувати життя і жити. Дійсно, не боятися смерті і прийняти її. Її як результат. Вона все одно буде. З кимось раніше, з кимось пізніше. Хтось проживе до ста років. І це облег... облегчу... вибачте, полегшить наше життя. Набагато полегшить. Ну, бачите, іноді Таро дає дуже мудрі такі підказки, де ми не можемо прийняти, але страх за життя, ось він. Ми просто боїмось смерті. По суті. По суті, ми боїмося самої смерті. А її боятися не треба, її треба прийняти як результат життя. Після життя приходить смерть. Тому якщо ми приймемо цей факт, що кожна людина може померти, то буде набагато нам легше. Тому віримо в Зе Се У, віримо в себе і надіємося завжди на краще і думаємо позитивно.